Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, британський претендент у надважкій вазі Даніель Дюбуа вкотре заявив, що не звертає уваги на думку людей, які не дають йому шансу перед боєм із українцем Олександром Усиком, який відбудеться двадцять шостого серпня. Це можливість мого життя, я перебуваю у бойовому режимі і готовий шокувати світ, нехай усі кажуть, що хочуть. Людям завжди є що сказати, перед двобоями завжди багато думок, але я готовий вийти туди і показати, на що здатний. Мене це не турбує, вони можуть вболівати за нього. Я збираюся відібрати у мого суперника пояс і жити як чемпіон до кінця життя. Я просто мушу змусити заткнутися всіх своєю перемогою. Усик не справжній важкоатлет, він піднявся і виграв титули. Джошуа міг виступити краще, але тепер все залежить від мене. Британський суперважкоатлет розуміє, що йому буде дуже важко в бою з чемпіоном світу, проте стверджує, що під час тренувального табору все це було передбачено і він готовий створити сенсацію. Уся річ у тому, щоб боротися з ним і вийти на зручну дистанцію. Мені просто потрібно вимкнути його. Хлопець добре рухається, тому потрібно позбавити його простору і таке інше. Ми все це передбачили. Ми маємо дещо для нього, ми готові до всього, тепер все залежить від мене. Я маю вийти і зробити свою роботу. За словами Дюбуа, якщо потрібно, він навіть готовий скористатися забороненими прийомами, сказавши: «Я маю бути розумним і боксувати так, як ніколи раніше не робив цього. Вся справа у перемозі. Це все, що має значення. Моя увага зараз лише на цьому поєдинку. Я втомився і ситий усім по горло, але маю продовжувати. Це головне. Я постійно візуалізую, як пройде бій, і намагаюся залишатися з цим настроєм. Як боєць ти маєш це робити. Це важливий момент для мене, величезна можливість. Це новий старт у моїй кар'єрі. Я повинен виграти за будь-яку ціну, навіть якщо потрібно буде бити головою та колінами. Що б я не робив, це мусить призвести до перемоги. Я постійно думаю про це. Мене правильно вели, і я пройшов усі випробування, я пройшов через це. Це мій час. В той же час Дон Чарльз, тренер британського претендента Даніеля Дюбуа, зізнався, що вони збираються взяти за основу стратегію їхнього співвітчизника Дерека Чісори у бою з Олександром Усиком. На думку тренера, Усик мав великі проблеми, коли Дерек пресингував його. Простіше кажучи, щоб перемогти, потрібно чинити тиск на Усика так само, як це робив Чісора. Ви не можете боксувати з Усиком, ви маєте боротися з ним. Як тільки ви потрапите у потрібну зону, то маєте зробити свою роботу, потрібно змусити його почуватися некомфортно. Усик умілий боєць, ви не можете дати йому простору, інакше він зробить свою роботу, потрібно вивести його із зони комфорту та зламати. Джошуа в боях з Усиком був надто наляканий, він мав шанс, але не скористався ним, бо не йшов уперед і не довіряв своєму захисту. Якби Даніель Дюбуа поставив його в таке становище, то довів би справу до кінця, Усик був би приречений. Відсоток нокаутів Дюбуа говорить сам за себе, коли Даніель відчуває запах крові, то йде до кінця. Тренер британця також стверджує, що його підопічний значно перевершує силу удару свого співвітчизника Ентоні Джошуа. Ви можете вважати мене зарозумілим, якщо Даніель зможе завдати ударів, які ми відпрацьовували, Усик не переживе цього. Повірте мені, я тренував Джошуа, хоч це було не публічно, я працював із Ей Джеєм перед Олімпійськими іграми. Джошуа феноменальний панчер, але сила Дюбуа незмірна, план на бій не секрет. Даніель повинен стрибнути туди і надерти дупу Усику.
Якщо Дюбуа, якого я тренував останні шістнадцять тижнів, досягне успіху в перших п'яти або шести раундах, то Усик не буде в хорошому стані. Просто Даніель б'є інакше. Щодо британського промоутера Френка Уоррена, то він відповів Олександру Красюку, який заявив, що зробить усе можливе, щоб організувати бій за титул беззаперечного чемпіона у надважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Уоррен сказав: «Як може відбутися поєдинок між Ф'юрі та Усиком, якщо переможе Дюбуа? Я гадаю, що наш хлопець поб'є чемпіона. Якщо це станеться, то Усик зникне з поля зору, тоді ми побачимо, що буде далі». Тим часом Малік Скотт, тренер Деонтея Уайлдера, передбачає перемогу Олександра Усика в бою проти Даніеля Дюбуа. Я ставлю на дострокову перемогу Усика. Дюбуа великий хлопець, безумовно, якщо він влучить, то потрясе Усика, але якщо він і влучить, то що далі? Усик має одну з найкращих щелеп у надважкій вазі, його проблеми з прийнятими ударами ніяк не стосуються щелепи, він пропускав більш важкі удари від більш грізних панчерів і більших боксерів, ніж Даніель Дюбуа. Я вірю, що Дюбуа сильно перевантажуватиме себе, а коли ти перевантажуєш себе проти Усика, він здатний потрясти тебе. Нехай він і не найгрізніший панчер, але Усик може тебе потрясти, оскільки він завдає ударів, яких ти не бачиш. Даніель Дюбуа ніколи не був на рингу з таким суперником, він рано зрозуміє, що у боксі є рівні. Екс-чемпіон двох дивізіонів британець Девід Хей теж поділився думкою на бій Усик Дюбуа. Ніхто нічого не очікує від Дюбуа, але глибоко у серці Даніель розуміє, що це його можливість, тож нам справді потрібно підтримати нашого хлопця. Він молодий, свіжий і голодний, але Усик чарівник, не треба Усику дозволяти робити свої трюки. Дюбуа просто має вибити карти із рук свого суперника, він повинен поставити Усика в дуже незручне становище. Даніель може це зробити, він має фізичні можливості для цього, не слід забувати про силу удару. Це буде тяжка ніч, але я не можу дочекатися. Ми маємо підтримати нашого хлопця. Давай, Даніель, зроби це. Шведський суперважкоатлет Отто Валлін теж оцінив шанси британця Даніеля Дюбуа в бою з Олександром Усиком. Я думаю, що Дюбуа, звісно, аутсайдер, але він великий хлопець, великий важкоатлет і сильний панчер, тож він завжди матиме шанс виграти бій. Все ж, звичайно, Усик найкращий боєць, і він чудово виглядав у поєдинках проти Джошуа. Також ми повинні розуміти, що він не дуже добре виглядав проти Чісори та Візерспуна, але це був перший його досвід у надважкій вазі. Тож нам доведеться почекати та подивитися, як усе складеться у цьому бою. Все ж таки немає сумнівів, що Усик є фаворитом цього протистояння. Насправді Усик хлопець, який б'ється з ким завгодно, і мені це подобається, тому я не мав сумнівів, що він прийме цей бій. Він не зміг отримати поєдинок із Ф'юрі, а битися з кимось потрібно. Валлін також вважає, що Усик отримає велику перевагу від того, що проведе бій перед своїми фанатами, сказавши: «Це добрий поєдинок. Приємно, що Усик битиметься в Польщі поряд з Україною, там буде багато українців, які хочуть подивитись його виступ. Йому практично завжди доводилося битися на території опонента, але цього разу він виступить на задньому дворі. Я вірю, що це для нього велика мотивація».
А тепер до інших новин. Боб Арум, промоутер колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях Василя Ломаченка, заперечує чутки, що український боксер планує провести бій проти Джорджа Камбососа. Як запевняє Арум, Ломаченко зібрався взяти паузу до кінця двадцять третього року, сказавши: «Я зустрівся з Егісом Клімасом перед тим, як він вирушив до Польщі на бій Усика. Ми намагалися влаштувати поєдинок Шакура Стівенсона та Ломи, але Егіс сказав нам, що Лома вирішив не битися до кінця цього року. Тож розмови про поєдинок Ломи проти Камбососа – це нісенітниця. Егіс не став би вводити нас в оману, і він сказав нам, що Лома хоче відпочити до кінця року. Але попереду нас чекають інші чудові поєдинки. Колишній чемпіон світу і промоутер Оскар Де Ла Хойя оголосив про те, що сьомого жовтня в дванадцятираундовому поєдинку зійдуться Хільберто Рамірес Санчес і Джо Сміт-молодший. Цей бій пройде в рамках першої важкої ваги, де обидва боксери виступлять вперше. Обидва бійці не виступають із дві тисячі двадцять другого року після поразок в останніх боях. Сміт швидко програв нокаутом Артуру Бетербієву, втративши свій чемпіонський титул, а мексиканець Рамірес не зміг виявити серйозної конкуренції Дмитру Біволу, поступившись тому одностайним рішенням суддів. Також відомий американський журналіст Ден Рафаель оголосив про те, що японець Такума Іноуе, брат легендарного Наої Іноуе, захищатиме свій чемпіонський титул за версією дабл ю бі ей п'ятнадцятого листопада у себе на батьківщині. Його суперником стане екс-чемпіон світу Джервін Анкахас. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!